Як ренесанс, знаєш, української в цілому культури, такий сплеск. Я пам'ятаю, був на презентації книги, Антон Мартинов розказував про їх видавництво і казав, що у нас зараз величезна потреба в українських авторах, і ми готові видавати. Антон Мартинов з видавництва «Лабораторія». Мене це дуже надихнуло, якщо чесно, бо я теж пишу книгу про мій рідний Херсон, але найбільше мене надихнуло, що видавництво готові до видання наших авторів, нових авторів. І у нас ця ніша зараз ніша в цілому для нових імен звільнилась, тому що просто пішли більшість російськомовних книг, на жаль, ще якісь є, але більшість і авторів тим більше пішли з нашого ринку, і якби місце звільнилось. Але мені здається, мене здивувало і трошки навіть налякало те, що Антон Мартинов сказав, що вони повернуться, і нам треба зараз цю нішу заповнити. Нам не треба чекати там 10 років. Нам зараз потрібні ці нові імена.